І так, йохбайшніцин, мужики. Всім привіт. Повід сьогоднішнього відеоролика. КОЛОБАНОВ на VK72.01 на карті Ласвіль. В м'ясному хорошому такому сетапі. Хоча по цьому м'ясу не зовсім вийшло прям накидати, но бій не так про нанесений damage, як про Колобанова. Ну і в загальному, я думаю, буде актуальним через те, що буквально завтра вже почнуть роздавати танки за ГК нагороди. І найкращий варіант, який я радив би всім, це забирати собі цього VK72.01. К означає качок. Суперська машина, суперський тяж, сверхтяж і так далі. Отож, їду я в ущелину, тому що бачу, що багато є тяжей. Поляки не поїхали ворожі сюди. Але дурним рішенням було би їхати в місто, я взагалі в місто не люблю їздити, тому що тут завжди заміси іменно лоб в лоб. Самі кайфові заміси в нашій грі — це коли ви воюєте впритик конкретно. І от я приїжджаю сюди, мені тут УВН достатньо, щоб тайпові там кидати в лоб башні, в лючок, коли він висовується прям. Палю я там, що дерево падає, значить за деревом якась петеха вже стала. Коротше, не варік уже тут висовуватись. Хочеться якось так правіше від полячка цього союзного. Ну, звичайно, треба так старатись, щоб не помішати союзничкам, бо треба бути таким вічливим гравцем. Коротше. От, даю тайпові другу тичку, вже маю 1500 урона по ньому. І нормально. Далі, ну, просто такі качелі граємо. <clears throat> Перестрілки від башен. Арта по нам лупить періодично, коротше. Ну, нічого особливого поки що. Ну, віддається тут циркач на пазіку. Кидає по нам арта, кидає нам другий пазік в лоб башні. Танка така особливість, що в деяких боях нас просто будуть бебехами рвати льохи, у яких 1500 середнього на танках, просто бебехами в маску. І до цього потрібно привикнути, на це менше звертати увагу, бо, ну, без цього ніяк. Я сьогодні 50 боїв зіграв за день на цьому танку, вообще довбанувся, я знаю, про що я кажу. Мене реально ІС-4 на ББ, в якого я після бою чекнув, що у нього 1000 середнього, сьогодні мене десь 4 рази підряд пробивав на степях сюди, ну, типу в маску. От. І далі ми тут перестрілюємося. Даю я вазіку. Цей вазік мене після бою там в кінці похвалив. Ну, тож такий нормальний ігрок, там в нього 10к ВТР, лічки, ну, четверо на топах, десь плюс-мінус, після бою мені написав. До речі, завдяки ньому просто тупо колобка взяв. <laughs> Ну ладно, спойлерити не буду. Коротше, бій на стрімі цей був зіграний. Но дропнувся і нет. Ну, він не зовсім дропнувся, просто щось стрім потух. Потеря пакетів була жорстка. І, типа, посеред боя лагало. От.
Коротше, добивають вже тут тайпа. Лишається вазік і пазік. Ну і ззаді десь там грильок. Даю вазіку в лючок. 3К урона у мене зараз. На даний момент арта по нам лупить. Тут, коротше, там є третій ще зверху у нас зараз. Зараз буде така ситуація, що я тут в соло залишусь. І тут буде такий невеличкий простой. Ну і що, зараз у нас така ситуація, що там є третій залишається на пагорбі цьому під двома артами, під 261-ми. Вони ж кадешаться там кожні 20 секунд. І довго він там не поживе. Я це, в принципі, розумію. Я розумію то, що в мене ззаді за спиною два гриля. Розумію, що ззаді за спиною у мене дві союзні арти теж. Ну, а тут челіки такі, вазік. Цей такий обережний, що він вже точно не підставиться. Ну, видно, як він грає на фул мамаші. Йорзає взад-вперед, оці такі повадки присутні, це все читається. І я розумію, що, в принципі, мені ризикувати зараз тут агресію якусь проявляти до них, ну, це дуже неправильно. Максимум, що я зараз можу, це під'їжджати чуть-чуть, підрентгенювати пацанів, ну, особливо вазіка, і надіятися, що мені арта буде допомагати, що якусь сумарочку тут буду лутати, туди-сюди. Якось так. Під'їжджаю я, свічу і зразу в моменті від'їжджаю назад, ну, щоб не отримати від арти ворожої. Тут зараз буде прям лютіше стоялово. Я буду просто відсвічуватись, під'їжджати, відсвічуватись, під'їжджати, але не перемикайтесь, бо далі все саме найцікавіше. І, коротше, так. Буду зараз юзати X2 прискорення, бо реально тут трошки душновато так. В общем, вазик так і продовжує стояти під каменем. І я стараюсь, ну, продовжувати далі його тримати в інформації. Отак, для нашої арти. Вони щось кидають вроді, але непонятно, чи заходить, чи ні. Поки що зовсім непонятно. Під'їжджає фуловий пазік нарешті. Арта їхня, до речі, мою арту там по трасерам кидає, коротше, нормально, правильно все робить, в принципі. Ну і під'їжджає до мене фуловий пазік. Що я роблю? Стою, впираюся в труп поляка, бачу, що НЛД челік підставляє, закидую йому НЛД відтанковую вазіка, патрон везе мені в цьому, і спускаюсь чуть нижче, щоб лючок свій закрити від нього. Ну, верхній цей лючок, от. І стараюсь далі якось тут дивитися, чи не підставляється тут пазік цей. І продовжую його виштовхувати, цей труп ближче. Ну, байтити на себе, от, на такі виходи, допустимо. От він виходить, получає. Вже є 4300 урона. Танкую попутно його теж. Він на ББшках грає, до речі, повністю.
От, дивно, до речі. Ну, рідко дуже тепер зустрічаються вообще чоловіки на фул ББ грають. Ну, бачите, йому це не мішає мене пробивати в маску просто. Два рази, по-моєму, да? Якщо я не помиляюсь. Це ж він на початку дав і тепер. От, якось так. Ну і що? І тепер я для них став, можна сказати, шотним, бо пазіка, якщо альфа проходить, він може мене в теорії вбити, да, з одного шота. Ну, або якщо вони одночасно вдвох мене вкатять, то, в принципі, шансів небагато вижити. І я стараюсь вже відкайтити назад, стати отут, ну, довернувши НЛД, чисто так приймати їх. Плюс асіст, якщо що, капне по ним, бо я їх світану. І стою я туди-сюди катаюсь, коротше, тут уже перемоткою користуюсь, бо реально нема що тут коментувати. Дивимося на карту. У місті у нас гріль, у місті у нас бачат і тесак. Щось вони там пробують робити. Нічого, походу, у них нормально не вийде там. І видно вже, що Пазік з Вазіком під'їхали назад на деф своєї бази. Якраз таки відкидали наших бачатів грилів, зачистили там собі все. Лиш тесак лишився, напевно, по якому навіть інформації у них немає. От. Виштовхую я труп крана. Думаю, треба ставати тут так чисто, щоб я міг зразу інфу дати. Чи вони назад в ущелину цю вертаються, чи maybe вони, якщо довго би не світились, я би зрозумів, що вони поїхали там далі по центру або в місто. От, і підставляється тут пазік. Дивіться, це яким треба бути необучаємим. Дивіться, він вийшов прямим бортом. Я йому не дав шот чисто через те, що в мене тичка не залетіла. Ну, типу, моєї вини в цьому нема особо. І дивіться, другий раз він робить тупо те же саме. Просто тупо те же саме. Тут уже тичка залітає. І от до чого я веду, що мені завжди було цікаво. От у цього гравця є знання, куди пробиваються пазіки, ВКшки, да? От. Коли треба стріляти, під яким кутом, типу, ну він, коротше, впевнено це робить, і в нього це виходить два рази за цей бій. Але що в нього нема такого елементарного знання, що, типу, раз повезло, ти вийшов прямим бортом пікнув, ну, другий раз не роби це. От цього знання в нього чогось немає. От. Палю я зразу, що, ну, на мінікарті палю я зразу, що гриль по центру їде, арту вбивати, гружу фугас, даю йому раз фугас, 984. Він добиває арту, залишаюсь я в моменті зараз 1 проти 5. Ну, тобто йду на медаль Колобанова, дивіться. Я знаю, що я перезаряджаю швидше, ніж він. Буквально на чуть-чуть швидше. Він вже, бачите, він вже сводився, він вже готовий був стріляти. І я його добиваю. Тут його помилка в тому, що він не вбив арту. Точніше, що він вбив арту, а не мене. От. Дає мені вазік пробиття тут, танкую пазіка і арта ще й мені дає на 62. Другий раз мене вазік не пробиває. Намагаюся його тут підловлювати, думаю, maybe затараню.
Стаю з ним, так би мовити, в клінч. Ну, хоча це не зовсім клінч. Бачите, що він робить. Він хотів вистрілити в НЛД, що ли. Ну, я не поняв взагалі, як він мене не пробив, мені дуже повезло. І по пазіку була дуже забавна тичка, типу я цілився в НЛД, вообще в ЛД його пробив нафіг. Ну, у нас кумулі потужні, можемо собі дозволити. І все. В моменті я вже не один проти п'ятьох, а один проти двох. Відсвічуюсь я там в тому, ну, в тій кишені такій, да? Від арти. І їду, думаю, блін, треба арту добивати, бо по мені тільки що блайндами кидала СТРВХ їхня. Ну, я собі в голові прокручую, думаю, якщо СТРВХ там стоїть, по мені кидає, значить вона до сих пор там, собственно, і стоїть. Їй потрібен час, щоб прям під'їхати до мене впритик, вона буде боятись це робити, бо я не свічусь. Тобто мені треба їхати реально валити арту. Це дуже несподівано для них буде. От. І якраз я його тут зустрічаю, зарядив я на нього ББ. Ну, щоб, якщо що, там в пушку не попасти нечайно кумульом, в якийсь модуль. Ну, чисто, щоб ББшку йому дати на вірочку. От. І стає палиця СТРВХ захватом. Стаю за труп полячка, виштовхую його. Тут його заносить, тупо токійський дріфт. Хотів, напевно, в режимчик перейти, нажати кнопочку X, але не встиг, я його добиваю. І отакий от колобос, забавний, дуже кумедний. Ну, і не без везіння, реально тут повезло. Отож, мужики, всіх вітаю з Днем мужика. І беріть собі мужицький танк VK72.01 за івент. Все, дякую за перегляд.